Стан досягається всередині, процвітання. І на основі цього стану процвітання, а процвітання – це про зміну і творіння весь час, коли ми усвідомлюємо, що творець – це є ми, що процес творчості – це є ми, що той, хто діє, це є ми, умови для творчості – це є ми, і вони всі в тілі, в тілі, тут і зараз, всі умови, що всі ресурси на творчість – це є ми, що і сам процес, і результат цього творіння – це є ми. Ось це вдається нам досягнути всередині, і тоді ми починаємо це переносити, переносити на зовнішні проекції і помічати іще і в зовнішньому сценарії.